Якщо так з філософської точки зору можна сказати, про те, що зараз з ним виходить на баскетбольному майданчику. Але я впевнений в тому, що він дуже і дуже гарний гравець, і ми впевнені в тому, що він буде один з лідерів нашої команди.
Ви кажете, що Віктор Герасимчук не може зрозуміти рівненський баскетбол. Він все ж таки наш вихованець. От, і ну, в команді програв дуже багато часу. Невже за ці кілька років, що його не було в клубі, все так змінилося?
Ні, він все, я вас, ну як вам сказати, він все це розуміє, але психологічно ще він ніяк не може об'єднатися разом з хлопцями і грати в той баскетбол, якого від нього очікують і партнери по команді, і сам він, і глядачі, і тренерський штаб. От. І ми багато з ним працюємо на цю тему, і теоретично, і практично. Я впевнений, що вже от ми очікуємо, от в першій, другій зустрічі вже він покаже себе з самої найкласної сторони.
До матчів плей-офф ви будете готуватися якось по-особливому?
Ви знаєте, часу взагалі нема, і графік буде дуже і дуже щільний. Сьогодні ми не граємо, всі команди грають в ФБУ, так? В суботу ми граємо в Сумах, в вівторок ми вже приймаємо Миколаїв, в наступний суботу ми вже граємо в Полтаві, потім в вівторок ми граємо вже з командою БК Київ, ми про це вже казали. Потім зустріч, матч зірок. Я впевнений в тому, що хтось з рівнян теж попаде, з нашої команди попаде в число цих гравців, які будуть в місті Миколаєві грати матч зірок. І потім вже розпочинається відразу, і дуже буде щільний графік, на третій день вже буде гра, ігри плей-офф. І нема особливої якоїсь підготовки не буде. Буде просто спокійна праця і дай Бог, щоб я кажу, щоб ми вийшли на Київ, ми їх пройдемо. <laughs> У мене таке щось є відчуття, що ми повинні проходити БК Київ. Якщо у нас буде фарт, це теж дуже велика річ в спорті. Тому що Донець для нас дуже-дуже незручний суперник.
От, мабуть, зараз найяскравіша особистість в «Пульсарі», от, це Роман Гуменюк. І що можете сказати, як він адаптувався до гри «Пульсару» і яке в нього майбутнє, і чи є шанси на те, що ми його побачимо в наступному чемпіонаті в «Пульсарі»? Я вже не кажу про те, що є побоювання, що він і цей чемпіонат може не дограти і його десь вже заберуть.
Ні. Цей чемпіонат, я думаю, він дограє. У нас є домовленості з Олександром Волковим на цю тему. І ви пам'ятаєте, який він до нас прийшов і який він зараз є. Мені приємно те, що він на драфті NBA вже і на дуже і дуже гарному місці. І він вже запрошений в кемп NBA, і він разом з Кравцовим в червні місяці буде вже в лагері NBA. Доля його як буде складатися, я не знаю. Але скажу своє особисте точку зору, що якщо він рік ще пограє тут, в Європі, і, скажу, в Пульсарі, це йому піде тільки на користь. А через рік він може вже їхати і в Америку і показувати там все, на що він згоден. Ви можете порівняти, взяти запис, впевнений, у вас теж є і диски, і касети з нашими зустрічами, що він грав в жовтні місяці і що він грає зараз, то це велика різниця. І мені подобається те, що він нормально зараз сприймає ті тренувальні процеси, які в нас йдуть, ті завдання, які перед ним ми ставимо. І головне, він дуже і дуже суттєво прогресує від зустрічі к зустрічі. І мені це приємно. І головне, що з ним зараз приємно працювати, що не було на початку нашої з ним роботи.
Ну а взагалі, от що ви найбільше для Гуменюка, на чому приділяєте увагу в роботі з Гуменюком?
Ну, загальна фізична підготовка і спеціальна фізична підготовка. Ви бачите, який він був, падав, але вставав, молодець, він чоловік з великої букви, можна вже сказати, з літери. І зараз він вже не падає, ви бачите. Зараз він нормально стоїть вже і тримає вже руки, як може тримати. Він вже в захисті не просто Гуменюк, а вже Гуменюк з великої.
Літери, знов повторюсь, і його дуже тяжко пройти. Ви бачите, що під кошик, коли там є Рома, вже особливо нападаючі інших команд, суперників не йдуть, тому що вже його побоюються. І для нього вже норма 3-5 блокшотів за гру – це нормальне явище. Це перше, що ми вже поставили, не поставили ще, але над чим ми працюємо, це над захистом. Далі. Ви бачите, і в його виконанні вже і він може обіграти вже захисників. Раніше взагалі такого не було, тільки він міг підібрати м'яч і забити з-під кошика. Остання зустріч, наприклад, з тим же Донецьком, показала, що він вже це робить. Я впевнений в тому, що якщо він далі буде так працювати над собою, то це буде яскрава постать в баскетбольному світі. І він буде і дуже, і дуже цікавим баскетболістом на, не знаю, де він буде продовжити свою кар'єру, чи в NBA, чи в Європі, але це буде гравець дуже знатний.
Ну, от ви кілька років тому подібні прогнози робили на Сергія Ліщука. От зараз, так, дійсно, він зараз постать номер один в баскетболі України, але от, як на мене, далі він вже, в нього вже перспективи, здається, немає. Ну, от, що ви, які зараз...
По Сергію Ліщуку я можу сказати наступне. Ви знаєте, я йому казав, що Азовмаш – це добре, але цей сезон він вже не повинен був продовжувати в Азовмаші. Це я йому казав, я це не приховую. І були дуже і дуже цікаві запрошення із Росії, із Європи, і треба було йому туди їхати. Його ще і чекали в минулому році і в Америці, в NBA, і треба йому було ризикувати їхати. Але він, як істинний патріот нашої держави, ви знаєте, він виступав за збірну команду України, поклав багато дуже зусиль, коли всі гравці відмовились виступати, а він грав за збірну України. Він виклався там, отримав чергову свою травму, і тільки зараз, ви знаєте, тиждень тому був прооперований знову в Рівному. І я думаю, що він багато в чому переглядає свої дії цього року. Цей рік, я можу сказати, хоча він на рівні виглядає все, тричі був кращим гравцем України, це велика теж заслуга. Плюс він вигравав і чемпіонат, і кубок, і все, що тільки міг, вигравав на теренах України. Доволі непогано виглядав на території Європи в Єврокубках. І я впевнений в тому, що якщо б в цьому році пощастило, був би фарт, і Азовмаш пройшов би в фінал Європейського кубку, то він би там дуже добре, гарно, як кажуть, в спорті засвітився, і був би великий шанс в нього на майбутні гарні контракти і пропозиції від інших клубів. Хоча і зараз він, я знаю, їм цікавляться нормальні і дуже серйозні клуби.